Що таке рекламний банер? Рекламний банер або веб-банер – це рекламне оголошення, яке відображається на веб-сторінці. Оголошення складається із зображення або мультимедійного об'єкта. Таким чином, рекламні банери можуть бути статичними або анімованими. Найпоширеніші розміри рекламних банерів. Повний банер. Повний банер з вертикальними елементами навігації. Половинчастий банер. Квадратний банер. Кнопка 1, кнопка 2. Банер хмарочос. Широкий банер хмарочос. Мікрокнопка. Вертикальний банер. Як покращити текст банерної реклами? Зробіть текст читабельним. Ви написали щось на своєму рекламному банері і хочете, щоб аудиторія це прочитала та натиснула на кнопку переходу на ваш сайт. Але якщо ви використовуєте шрифти, які неможливо прочитати, немає значення, що ви пишете, якщо це неможливо прочитати. Використовуйте контрастний колір. Підсильте свій заклик до дії. Інша не менш важлива річ – використання правильних слів. Переконайтеся, що ваш банер надсилає чітке повідомлення. Виділіть найважливіше слово, яке може бути підписатися, купити, спробувати, отримати тощо. Я знаходжусь на сайті онлайн-школи англійської, яка дарує безкоштовний пробний урок, курси англійської мови для будь-якого рівня та мети. Школа має розмовні клуби. Посилання на школу в описі до відео. Переходь, реєструйся та вивчай мову міжнародного спілкування. Де знайти ідеї для рекламного банера? Я зайшов на фриланс-сайт fiverr.com. Скористаюсь пошуком. Напишу англійською банерна реклама. Ось чому вам необхідне вивчення англійської, чи не так? Результат показав мені безліч виконавців-фрілансерів, які вже виконали дуже багато робіт з банерної реклами. До речі, ви можете скористатися послугою одного з фрилансерів, який виконає це професійно. Якщо ж ви хочете зробити банер самостійно, тоді пошукайте серед виконаних робіт щось відповідне до ваших потреб. Потрібно знайти приклад, на який можна було б рівнятися.
Як зробити рекламний банер? Приклад. Це програма Photopea, безкоштовний онлайн-аналог програми Photoshop. Створю файл за розмірами одного зі стандартів банерів. Обираю колір. Це буде жовтий колір. Скористаюся інструментом заливка. Далі створюю новий шар. Я підготував товар для банера. Нехай це буде ноутбук. Переношу його в мій проект. Вільна трансформація. Підбираю необхідний розмір у відсотках. Я не претендую на премію року по створенню банерів. Це просто дуже простий приклад. Зроблю фон світлішим. Інструмент пензель. Обираю колір дещо світліший за основний колір банера. Також я підготував ось такий патерн. Додам його до свого проекту. Знову трансформація об'єкта. Інструмент гумка. Стираю зайве. Зменшую непрозорість. Тепер додам текст. Скористаюся інструментом еліпс для виділення важливого. Оберу колір та переміщу цей шар нижче. Підписуйся на канал та переходь за посиланнями в описі.